Націоналізм на периферії, він був дещо інакшим, аніж загалом по імперії. В чому була різниця?
Ну, націоналізму завжди потрібно боюватися з іншими національностями. До певної міри потрібна криза. А в центрі імперії цієї кризи не було завжди. Була, коли були революції, п'ятий рік, 17-й рік. А між революціями там все спокійно більш-менш. Там всі, майже всі росіяни, там немає національного ворога. А в Україні для російських націоналістів завжди були
Вороги.
Вороги. Спочатку в 60-ті, 70-ті роки це поляки, потім це євреї, потім уже під часи революції це в першу чергу українські націоналісти.
Поляки.
Так що російські націоналісти в Україні завжди могли мобілізувати проти цих ворогів. А з іншої сторінки ще цікавий націоналізм в Україні, російський націоналізм в Україні тим, що вони завжди мусили демонструвати, що вони свої, що вони не якісь чужі москалі, а вони свої кияні, вони малороси. І як часто говорив Василь Шульгін, малороси самі русські із русських. Тобто для нього це малоросійство не було лише провінційним варіантом російської культури, а було основним варіантом.